Стоїмо на правій на лівій нозі, піднімаємо праву ногу, тримаємо руками і витягуємо, витягуємо. Нічого, нічого. Стоїмо на іншій нозі. Змінюємо ногу ще раз. На себе носочок. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Міняємо ногу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ставимо ногу ззаді, робимо сім. Тянемо ногу так. Туди, в діагональ. Добре розтягуємо ту штуку. Є. Розминаємося. І стараємося, щоб ми отак її потягнули вниз. Так, прям добре. Є. Ставимо ноги широко. Піднімаємо носок лівої ноги. Повертаємо, ставимо праву руку. Стоїмо, ставимо ліву руку. Стоїмо один, два, три, чотири. Забираємо ногу, ставимо шосту, забираємо, змінюємо сторону і розтягуємося. Тіло рівне біля ноги. Один, два, три, чотири. Забираємо ногу. Спочатку вісім разів ми прогинаємося вниз, встаємо в упор лежачи. Один раз. Два. П'ятки на підлозі. Три. Чотири. А тепер вниз через хвилю прогинання легенько в спині. Зупинилися. Два.